Доброго дня, дівчата. Зверніть ще свою увагу, дівчата, на харківське пальто, яке зимове. Отаке пальтішко, воно йде з п'ятдесят четвертого по шістдесят четвертий розмір. Ціна тисяча дев'ятсот гривень. Є воно в двох кольорах. Колір отакий, отакий колір, е, пудра темна, і є ще колір валюта. Отакий колір. Отакий колір валюта. Те, те саме йдуть розміри з п'ятдесят четвертого по шістдесят четвертий. Ціна тисяча дев'ятсот гривень.
Дивіться, там цікавий такий капюшончик є. Відкрийте, будь ласка, цю курточку, покажіть, бо тут щось оце таке от цікаве, така є уборочка.
Угу, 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 угу. Дивіться, тут в капюшончику іде така торочечка трикотажна, ангорова, да? Коли ти одягаєш, одягаєш цей капюшончик на голову, він виходить як шапочка. Тобто плотно виходить так при головці, тобто можна і шапку не носити, цей капюшон і достатньо.
А внутрі покажіть, будь ласка.
Внутрі дивимося, от така тут іде силіконова, е, вс-, ну, простежка йде, внутрі силікончик іде, отак.
Це демісезонна чи зимова?
Це, ні, це зимовий варіант, це зимовий варіант, да.
Це зимова курточка. Угу.
Це зимовий варіант.
Дуже цікаво.
Є ще моделька, е, тільки в чорному кольорі, вона йде більш тепла. Тут іде наповнювач екопух, називається, так? Тканина тут, е, пропитка така йде, що вона, е, відкидає, м, сніг, відкидає дощ, тобто не промокаємо. Да? Розміри те-, теж йдуть з п'ятдесят четвертого по шістдесят четвертий, ціна такого пальтішка дві тисячі. Тепер переходимо на мої трикотажні світера. Зверніть увагу, значить, дівчата, які мають великі розміри. Отакий светр, він є, е, в двох малюнках. Отакий малюночок, як, е, пір'ячко. Е, тут ідуть колір світло-сірий, темно-сірий, чорний і, е, такий жовтувато-біжевий темно. Так? І є отак, е, малюночок отакий, ви-, видовжена отака тігрістость, отака, теж отакий ідуть розмір великий. Да, двонітка, вона йде на дві сторони в'язка. Бачите, отак ніточка, двоніточка називається, отак. Е, теж кольори так ідуть чотири, як я казала. Ціна шістсот гривень цих світерів, дівчата. Якість дуже гарна. Е, знаю цю фабрику, двадцять п'ять років з ними працюю. Значить, можу із цієї фабрики вам ще запропонувати. От такі туніки в десяти кольорах. Це туніка плаття йде. На невисоку жіночку це буде плаття, на височеньку буде як туніка. Ціна шістсот гривень, десять кольорів. Розмір іде п'ятдесят два п'ятдесят чотири, не більше. Якщо ви схочете мене знайти, я вас дуже запрошую до себе. Моє місце знаходиться на центральному ринку. Якщо йти зі сторони транспортних ворот, не доходячи до цеха м'ясного, другий ряд від цеха м'ясного, звуть мене Наталя Володимирівна. Номер телефона, зателефонуйте, якщо хочете, нуль п'ятдесят двісті сімдесят вісім нуль три дев'яносто дев'ять. Буду вас чекати. Приходьте, дівчата.